Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» у програмі «Музичний дарунок». Черговий рік – це лише фрагмент життя, черговий кадр у цім чарівнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, а тіні всі хай кануть в небуття. Сьогодні привітання линуть у селище Битків Пасічнянської громади, де святкує своє 18-річчя Володимир Бенюк. На цьому етапі життя підкоряються будь-які гори і досягаються найвищі вершини. У цьому віці хочеться заводити нові знайомства, серце вимагає любові і веселощів одночасно. Загалом саме час насолоджуватись життям. Мама Леся, тато Дмитро, бабуся Анна, брат Роман, сестра Богдана з чоловіком Володимиром, похресник Святослав та кохана дівчина Аня пишаються, що до цього моменту ти накопичив достатній багаж знань і навчився розуміти навколишній світ. Ти з повагою ставишся до батьків, а твоє слово має вагу. Ти працьовитий, добрий, веселий, цілеспрямований, розумний. Родина підтримує тебе у всіх твоїх починаннях, захоплюється твоїми досягненнями з футболу. Рідні бажають тобі бути щасливим і здоровим. Знай, що ти завжди можеш розраховувати на нашу підтримку і допомогу, особливо коли чергова вершина все ніяк не буде коритися. Більше тобі терпіння та витримки, адже без цього ніяк не обійтись. Нехай у твоєму житті буде більше добра і удача не покидає тебе ніколи, якою б складною дорогою тобі не довелось іти. Перед тобою зараз відкрилася нова дорога, крокуй по ній сміливо. Життя тільки починається. Тільки від тебе залежить, якими фарбами вона для тебе засяє. Всіх благ і добра. Я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В них мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. Кохана дівчина Аня вітає тебе від щирого серця з днем народження. Любий мій, я бажаю, щоб удача завжди була поряд з тобою, щоб будь-які труднощі ніколи тебе не зупиняли. Нехай усе, про що ти мрієш, не змушує довго чекати. Нехай все, чого ти прагнеш, завжди йде тобі назустріч. Нехай моє кохання тебе надихає на гарні й благородні вчинки. Нехай твій успіх ніколи від тебе не відступає. Люблю тебе, моє щастя. Хай кожен день ясніє небом чистим, світанки сяють скупані в росі, у серці радість розквітає іскриста, і мрії хай збуваються усі. Хай молодість твоя ще довго квітне, усмішка сяє на твоїх устах, і лиш хороше, радісне, привітне тобі в житті перетинає шлях.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження Вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих, благих літ.